Підготовку до зими у територіальному управлінні МНС України у Тернопільській області розпочали завчасно. Фахівці відділу рятувальних сил заздалегідь провели всі необхідні розрахунки та розробили план залучення сил та засобів для протидії загрозам у зимовий період.
Гідрометцентр нас попереджає, що зима буде теж непростою, будуть і сильні морози, снігопади. І до цього ми, звичайно, готуємося для того, щоб надати допомогу людям. Так, наприклад, минулого року в нас в області десь до пунктів обігріву звернулося більше півтисячі громадян. Ми розгортаємо пункти обігріву не тільки, от, по прикладу Тернополі, там в парку, де можуть бездомники прийти чи інші люди попити чаю, там, з'їсти канапку, обігрітися. Але і ми такі пункти обігріву розгортаємо по всій області. Ну, по прикладу минулого року їх було 45. Це, як правило, в фельдшерсько-медичних пунктах, це при районних лікарнях, десь виділяли окремі палати, і такі стаціонарні пункти обігріву були в кожному великому населеному пункті.
Для безпеки громадян взимку у Тернопільській області залучено необхідну кількість рятувальників, спеціальну та інженерну техніку, пересувні електростанції, насосне обладнання, засоби подолання водних перешкод. На випадок погіршення або ускладнення ситуації передбачено резерв особового складу та техніки.
Для виконання дій за призначенням готова спеціальна техніка, шляхопрокладач типу БАТ-2 та ескаватор, автомобілі підвищеної прохідності, 2 силові та 37 освітлюючих електростанцій, 22 плавзасоби, близько сотні пожежних автомобілів та 27 мотопомп. Відкориговані плани взаємодії з службами житлово-комунального господарства, закладами охорони здоров'я та іншими службами.
На сьогоднішній день, відповідно до районних рішень комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, в районах області передбачено створення і функціонування 25 пунктів обігріву.
У разі необхідності області буде розгорнуто близько півсотні пунктів обігріву громадян в містах та селах та на автодорогах обласного та державного значення.
Ми готові в кожному великому населеному пункті такі пункти обігріву розгорнути і надавати допомогу людям. Якщо буде необхідність їх збільшити, звичайно, такі можливості є.
Сьогодні з впевненістю можна стверджувати, що сили МНС області повністю готові забезпечити оперативне реагування на надзвичайні ситуації, пожежі та аварії систем життєзабезпечення протягом зимового періоду 2012-2013 років.